Може, то сальця посмажити на вечерю, але зараз знов свекруха скаже, що я її файно кормлю і нікуди не захоче їхати. О, я придумала!
Такс. Це, в принципі, в холодильничок, а це ми зараз використаємо.
Слухайте, сало вам тут купила, може, посмажимо на вечерю? Ох, Катю, якесь ти таке погане сало купила, та воно ж таке тонесеньке. Останнє забирала, да вже яке було, таке купила, що ж я зроблю? Я йшла тако собі думала, якби ви жили в селі, да тримали б, може, поросятко, да ми б вам там завезли б якісь там трошки картопельки, чи шкарлупки, чи там купили б якогось комбікорму, да тако б кормили, да й було б у нас гарненьке сало, і у вас, і в нас було б хороше. О, бачиш, теорію ти знаєш, то треба тебе в село, да й щоб ти на практиці ще це зробила. Та куди? Ви ж самі казали, що я багато їм, то я ж не викормлю ще свиню.